Ох ти, Макдональдс! Зараз я смачно поїм. Кока-кола, картопля фрі. Як смачно пахне. А тут бургер. А де ж він? Приготуєте? Звісно, сестричка, це просто. Беремо булочку. Видавлюємо кетчуп, гірчицю, кладемо салат, помідор, сир. Багато сиру. Згори величезну котлету і булочка зверху. До мене прийшла ідея. Вирізати із центру отвір. Ось так. Далі беремо сковорідку, на ній топимо сир. Перемішуємо. Вийшов рідкий сир. Його заливаємо у бургер. Вау, яка смакота вийшла! Супер! Бабуся, а що ти вигадала? А у мене буде корисний бургер. Замість булочки капуста. Викладемо помідори, далі перець, моркву, огірок, цибулю. Зверху листя салату та накриваємо капустою. На капусті викладу кукурудзу. Чудово! Бургер для малечі Софі готовий. Ура! А що вигадав шеф? Я збираю бургер-торт. На корж видавлюємо крем, розрівнюємо спеціальною лопаткою. Далі беремо плиту та тісто для панкейків. Малюємо тістом усі інгредієнти для бургера. Листя салату, помідори та сир. Збираємо бургер, салат, після помідори, далі сир. Зверху шоколадний корж і видавлюємо червоний соус. Ось так. Накриваємо коржем булочкою. Мій солодкий бургер уже готовий. Ха, крутяк! Софі, спробуй. Ох ти, ви зробили такі величезні бургери. Але що це, капуста? Ха, виглядає дивно. Спробуємо. О! Овочі, яка гидота! Ні. А що тут? Давайте розріжемо і подивимось. Вау! Як багато сиру! Мені подобається. Давайте спробуємо. Вау, це смачно! Клас! Настав час цього величезного бургера. Відріжемо шматочок.
Вау, вау, вау! Так це цілий торт. Клас! Спробуємо. Мені подобається. Це дуже смачно. Але хто переможе? Не можу обрати. І Квентіни ще перемогли. Так, вітаю. І я. Вау, скільки тут всього? Так, хочу щось шоколадне. Буде зроблено. І так, беремо наш шоколад. Так. І нам знадобиться його багато. Трохи розтопимо його до однорідної маси. Отак. Те, що треба. А тепер переливаємо шоколад у кондитерський мішок. Так, беремо мішечок, переливаємо. Готово. Зробимо малюнок. Обводимо шоколадом наш малюнок. Чудово. Працюємо як по трафарету. Ось так. Це цікаво. Готово. Ви не могли б мені допомогти? Звичайно. Заморозили. Чудово. У нас все вийшло. А що у вас? Ой, що ж робити? Здається, я знаю. Що? Момент. Візьмемо шоколадну смакоту і зальємо в наш черевичок. Ось так. Ще і ще трохи. Клас, переливаємо. Ось так. Так, а тепер це ми зільємо. Готово. Нам треба заморозити нашу туфельку. Чудово. Давайте трохи прикрасимо наш туфельок кремом. От він. Ось так. Класно. Дуже гарно і дуже смачно. Клас. Мені подобається. Цукерки. Так, посипаємо їх зверху. Так, і вишеньку теж додаємо. Ось тепер у нас все готово. Ну так собі дивіться. Трохи підфарбуємо нашу корону. Зробимо її золотою. О, так. Охайно прикрасимо цукерками.
Ну, як вам? Супер! Оу, а що? Ого, у них усе готове. Я теж маю ідею. Зараз ми їм усім тут покажемо, як потрібно створювати смаколики. Наповнюємо кожну ємність шоколадом. Отак. Далі розтопимо наш шоколад. Давайте зробимо це з перчиком. Вогонь! Ох! Клас! Вийшло. І так, заливаємо наш шоколад у ємність. Ось так. Заморозимо. У нас вийшли шоколадні помади. Ну, як вам? О, яка молодець! Готово! Ух ти, скільки смачного тут! Корона! Спробуємо. Ще трохи. Так, це смачно. А якщо спробувати туфельку? Добре. Тепер каблучок. Вишенька. Так, це смачно. А що тут? Помада? Ну, давайте спробуємо. Нанесемо на губки. Так. О! А це смачно. Класно. Так. Кого ж обрати? Добре, переможець. Меліса. Ура! Я перемогла. Дайте мені трохи подумати, придумала. Хочу страву у вигляді помади. Давайте. Хо, легко. Беремо зелений крем. Видавлюємо побільше на торт. Ось так. Чудово. Далі беремо кондитерський шпатель і розрівнюємо весь крем по торту. Весь торт необхідно рівномірно покрити кремом. Готово. Тепер треба поставити це другим ярусом. Підкидуємо. О, де ж він? О, от летить. Чудово. Ловлю на один палець і кручу. Так, так уміє будь-який професіонал. Ставимо другим ярусом. Викладаємо кольорові Skittles.
Ось так, чудово. Тепер приклеїмо їстівну наклейку. Потрібно терміново додати третій ярус. Беремо черговий торт. Відрізаємо шматочок. Тепер дістаємо мастику. Накриваємо на торт. Розрівнюємо. Відрізаємо все зайве. Готово. Ставимо третім ярусом. Тепер прикрасимо їстівними фарбами. Я намалюю веселку. Ось так. Я природжений художник. І як гарно. А в мене торт менший, але я покращу його полуницею. Потрібно перекласти полуницю у склянку. Чудово. Тепер дістаємо мед. Відкриваємо банку та заливаємо туди мед. Стільки вистачить. Чудово. Ставимо стакан з полуницею, з медом, кастрюлю з гарячою водою. І чекаємо. Можна трохи відпочити, подрімаємо. Ой, вже готово. Витягуємо і кладемо зверху на торт. О, вийшов третій шар полуничним. Мені так подобається. У мене теж буде 3 яруси шоколадного торта, але його треба обрізати. Я маю гостру катану. Кія! Ось так. Вийшло. Ідеально. Дякую, дякую. Прикрашаємо торт кіткатом. Яка краса! Ще я маю їстівні губи. Зробимо на моєму торті обличчя. Класно. Ну, бабуся, як тобі? Яка ти молодець, Тайра. Ти впоралась. Хлоя, спробуй. Ох ти, ви зробили 3 величезні помади, як круто! Хочу почати з райдужної. Вона така гарна. Ну що, давайте спробуємо. Ух ти, це дуже-дуже смачно. А що ще є? Вау, вау, вау! Полунична помада Барбі. Спробуємо. Я обожнюю полуницю. Супер! А що там далі? Шоколадно? Ну, спробуємо.
Скажімо так, за смаком нудно. Я вирішила. Перемагає райдужна помада від шефа. Так, я знав, що мої кулінарні таланти найкращі.